дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви на YouTube каналі У Іванича, Україна, Тернопільська область. Сьогодні десяте березня. Весна повним ходом. От так ми готуємо сніданок для наших курей джерсійського гіганта. Тобто зробимо зранку і на вечір мішанки. Мішанки, там, значить, кормовий буряк, картопля перемішана з комбікормом. То все вимішується. Там якийсь хліб, якась капуста зараз молода, залишки є, теж ріжеться. Тобто все, що є, намішуємо і, і отак закладаємо лоточки, готуємо їм на сніданок. О. І ось тут ще є. Ось тут ще є лоточки. Там трошки пшенички, водичка. Там ще далі теж є, не буду я всюди ходити. Ну і ще тут теж є, бо їх багато, треба, щоб вони всюди десь дійшли. Тут теж маємо, <clears throat> значить, крупи цілий день мають бути в кормушках. Пшениця, звичайно, вони їдять. Ну, тут ще є гніздо. Ну і там ще трошки теж мішанки. Тут вони від дощу ховаються, мають вихід сюди, в цю зону, де можна ходити і їсти. Ну і так само вечір. Тобто два рази рано і вечір достатньо цілком. Зараз йдемо випускати. Так, випускаємо кури. О. І вони зразу от до кормушок. Так, забув сказати, ще до мішанки у мене завжди є сушена суха кропива. Я через літо заготовляю сушу, ріжу сушу і до мішанок я її даю теж обов'язково. О. Ну, ось так. Ну, і то я бачу, що то ще не всі повиходили. Є такі, що ще чекають, що я ще в хліві підгодовую. Ну, ну, приблизно так. Приблизно так. О. Чудово поїдають. Такі курочки у нас. О, сплешова, яка гарна курочка. Всі гарні.
Ну, півнів чор, чорних, чорних є багато. Півнів чорних є шість. Шість чорних півнів. Один півень, один півень сплеш. Ось він сплеш. О, один сплеш і один голубий. О, ну і один ось голубий. О, оце голубий. А остальні всі чорні. Вісім півнів є на, на ці кури. Ну, їх достатньо. Їх достатньо. О. Ось такий у них сніданок. Порода спокійна. Високих заборів їй не потрібно. Вона важка. Там метр, метр, метр двадцять спокійно хватає загороди, щоб вони нікуди не перескакували і не тікали. Ну, ось так. Так, так у нас курочки несуться в гніздах. Тут є три поверхи. От вже я її, вже я її настрашив. Ну нічого. Ну, тут по одній стороні є гніздо і ще по другій стороні є гніздо теж тут. О. От тут теж от вже вона знес, знеслась, вон там вона вже сидить. О, тут, тут сидить. О, і тут сидить. О, і тут є теж місця для цього. Ну і тут от наше вікно, вихід. Вихід на двір. Вихід на двір. Ну все.
Тут вони ще ховаються у нас від вітру, від дощу. Ось такі півники наші, такі курочки. Так, а тут нема. Ні, не сидять, ні. От так. Приблизно так щось. О. Ось такий джерсі, джерсійський гігант. Гарна порода, дуже гарна порода. Безпроблемна, безпроблемна. Імунна система в них дуже сильна. О, сюди вони виходять. Так, ну що, мабуть, все. На сьогодні все. Хватить. Всім гарного дня.